У Рівному таксист затримав злочинця, який хотів його пограбувати. Пасажир напав на водія, коли вони заїхали у ліс. Втім, останній не розгубився, вибив з рук зловмисника ножа, зв'язав кривдника і привіз у багажнику правоохоронцям. Сергій працює приватним водієм таксі вже кілька років. Ввечері того дня до нього підійшов молодий чоловік і попросив завезти в Олександрію.
Віз пасажира в Олександрію. По дорозі, в'їхавши в ліс, пасажир приставив ножа до шиї і став вимагати гроші. На що у відповідь я видер нього ножа, якби. Скрутив його, положив в багажник, привіз на Пушкіна.
Нападником виявився вісімнадцятирічний студент. Хлопець мешкає у Волинській області. На Рівненщину приїхав у гості до брата. Каже, вбивати таксиста не хотів, лише пограбувати, бо потрібні гроші, аби заплатити за навчання.
Поставити ножа до шиї, щоб забрати гроші. Таксист побив мене, забрав ножа, зв'язав, привіз в міліцію.
Що вам гроші?
Сесію треба здати, за квартиру заплатити.
Нападник все ж встиг нанести декілька ножових царапин в область шиї таксисту. Наразі вісімнадцятирічний студент спілкується із слідчими, вирішується питання про його затримання.
Відкрили вже кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сьомою частиною першою. І будемо вирішувати питання про затримання в порядку двісті восьмої статті Кримінального процесуального кодексу.
Рівненські таксисти своїм колегою пишаються, але даною подією не на жарт налякані. Адже напади на таксистів в області почастішали. Нагадаємо, у кінці року невідомі особи вбили п'ятдесятиоднорічного водія, а його авто спалили у полі. Особу злочинця правоохоронці встановили, але ще й досі не затримали, бо він переховується у Росії.